Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма", з нами на прямому зв'язку. Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день.
Давайте почнемо з цієї останньої новини. Що це за зміна позиції спікера Джонсона?
Тут все дуже просто. Зараз будь-яка заява американського політика, будь-яка заява людини, яка в цьому році йде на вибори, в першу чергу пов'язана з цими виборами. Адміністрація Байдена виглядає наразі слабко. Всі заяви Джейка Саллівана, всі заяви виконавчої влади, і Міністерства оборони, і Державного секретаря, і самої адміністрації Байдена виглядають достатньо легко і достатньо невинно з точки зору опонування російській агресії. А тому, що будуть робити їх опоненти, а конкретно трампісти, і, на, і не лише трампісти, а навіть консервативні республіканці, вони будуть закликати до протилежного. Якщо Байден і його адміністрація бояться наносити удари американською зброєю по території Росії, трампісти і республіканці будуть закликати це робити. Якщо Байден не хоче виділяти атакамси з цільною бойовою частиною, як ми побачили, республіканці, а точніше конкретно Майк Джонсон, внесли це положення в новий бюджет для України на більш як шістдесят мільярдів. Тобто ця зміна не є непередбаченою. Вони завжди будуть грати один проти одного, мають на увазі демократи і республіканці. Якщо зараз демократи все, що продовжують гратися у так званий контроль ескалації, то трампісти і республіканці навпаки будуть наголошувати на тому, що ми маємо робити більше, ми маємо робити активніше. Тобто, на жаль, я не можу констатувати, що Майк Джонсон став раптово проукраїнським політиком. Він просто залишився трампістом, який не хоче, щоб Байдена переобрали.
Ось ця заява від низки конгресменів до міністра оборони Ллойда Остіна щодо, щодо того, аби Україна, Україна отримала такий дозвіл. Ну, давайте так, чи можна це теж розглядати як певний політичний елемент? І, зрештою, Міністерство оборони, на що воно спиратиметься, і міністр, зокрема, в цьому зверненні, в своїй відповіді, чи на політичні пріоритети, чи все ж таки це те міністерство, яке, ну, скажімо, буде брати за основу інші аргументи?
Ну, по-перше, так, це є частина політичної боротьби, бо все-таки відкидати факт того, що Міністерство оборони, як і призначення Ллойда Остіна, це все-таки вертикаль виконавчої влади, це вертикаль президентська, тобто зараз це людина Байдена, так чи інак. Але в питанні, на що він буде спиратися, тут ситуація трохи цікавіша і трохи складніша. Бо давайте не забувати, що Остін довгий час вважався одним з ключових яструбів, які постійно підтримували те, щоб Україна отримувала більше зброї, Україна мала більше прав. Зміна в позиції Остіна відбулася буквально на початку цього року, коли він почав стверджувати і під час зустрічі в Рамштайні, і в інших коментарях, що Україна, ми не можемо підтримувати, спонсувати, заохочувати Україну наносити такі удари. Тобто навіть не зазначаючи про те, що забороняти нам вони нічого не хочуть, як це робилося раніше. Тому позиція Остіна мінялася, позиція Остіна, вона наразі нестабільна. І роз, розмишляючи над тим, на що він може опиратися наразі в ухваленні рішення про нанесення ударів американською зброєю по території Росії, так чи інак, але публічна заява Конгресу має на це вплинути. Тобто після цієї публічної заяви сказати, що це в жодному разі не буде розглядатися, це означає почати конфлікт із Конгресом, який наразі в основному підтримує якраз трампійську республіканську позицію. А в рік виборів почати такий прямолінійний конфлікт і показати свою нерішучість на тому фоні, як твої політичні опоненти показують готовність робити більше, ну це собі ж дорожче. Тому насправді дуже ймовірно, що за подачі адміністрації Байдена і після того, як ця проблема стала публічною завдяки цій заяві Конгресу, можна очікувати, що все-таки Пентагон змінить свою думку і, скоріш за все, негласно, але все-таки цей дозвіл може бути наданий найближчим часом.
Ну, тобто ось ця позиція Пентагону, чи це позиція, військові не можуть не розуміти, яке значення має цей дозвіл на застосування американської зброї за межами України, коли росіяни концентрують свої війська буквально у нас перед носом, за кордоном, але бити по них ми не можемо. Вони розуміють цю доцільність, але продовжують наполягати на забороні. І ось оцей поштовх від Конгресу, що це? Це от такий реверанс політичний, що ініціатива відходить не від нас, і якщо парламентарії наполягають, то ми дамо дозвіл.
Так, з однієї сторони, це якраз про те, що позиція в зовнішній політиці має бути уніфікована, що ми не маємо сваритися всередині держави, особливо в рік виборів через зовнішню політику. Але тут не вистачає однієї маленької деталі, що так, реверанс в сторону Конгресу він має бути, так, зміну політику варто очікувати, але давайте згадаємо, як американці діяли в схожих випадках протягом двадцять другого — двадцять третього років. Перед тим, як постачати кожен новий тип озброєння, американці чекали, допоки хтось із європейських партнерів прокладе фарватер. І найчастіше це були якраз британці. Тобто перед тим, як до нас потрапила величезна кількість, декілька сотень гаубиць М три сімки американських, першу партію гаубиць надіслали британці. Перед тим, як до нас почали надходити хаймарси, першу партію з двох установок Марс два, які є британським аналогом Хаймарса, нам надіслала якраз Британія. Те ж саме стосується танків. Саме британці перші заявили про челенджери, потім перші леопарди надала Федеративна Республіка Німеччина, і лише потім почали йти Абрамси. І зараз навіть з літаками. Перші літаки будуть надавати або норвежці, або нідерландці, або датчани. І лише потім можуть підключитися американці. Тобто, окрім того, що на Пентагон і на президентську адміністрацію, відповідно, почали давити зсередини, тобто зі сторони Конгресу, що наша дипломатія продовжує на цьому наголошувати, тут ще необхідно, аби з'явилися союзники, які дійсно готові цей трек просувати. І ми вже бачимо, що з заяв Девіда Кемерона, міністра закордонних справ Британії, випливає, що британці готові надати такий дозвіл разом із балтійськими державами, разом з іншими нашими союзниками. І тому оці три ключові позиції, тобто внутрішньополітичний тиск, український наголос на цьому і позиція союзників, це те, що дійсно змінить позицію Пентагону і, відповідно, президентської адміністрації Байдена.
Але чому от позиція Штатів така реактивна? Вони значно далі від Росії знаходяться, ніж наші європейські партнери. Відтак і ризиків для них, ну, мало би бути менше. Чому вони чинять саме таким чином і весь час чекають ініціативи від когось?
Якщо коротка відповідь, то ядерна зброя. Якщо довша відповідь, то ще з часів холодної війни такий трек постійно пророблюється зі сторони адміністрації в Вашингтоні. З їх точки зору, будь-яка дія або бездіяльність і будь-яка заява або передача озброєння Вашингтоном, конкретно американцями, сприймається у Москві в декілька разів більш гостро, ніж будь-що зроблено європейцями. Тобто росіяни культивували цей міф, що будь-що, що робить Америка, це загроза ядерної війни. Будь-що, що робить Європа, це просто загроза ескалації. А тому росіяни протягом останніх тридцяти років завдяки своїй пропаганді, своїй дипломатії, політичним агентам, які їм допомагали в Америці, вони змогли насадити ось цей міф, що Америка має бути обережною. Америка має постійно пам'ятати, що будь-що, що вона робить, може спровокувати ядерну війну. А тому, відповідно, Америка і досі грає дуже обережно. Вона завжди чекає, допоки хтось інший прокладе маршрут, а вже потім готова сама по цьому маршруту йти.
Ну, до речі, щодо обережності, от я не знаю, чи, чи варто це трактувати, скажімо, як, як один з проявів, але м- сумніви в тому, що американський президент візьме участь у саміті миру, ну, бо е, представників Білого дому про це питали. Е, Джейк Салліван, власне, відповів, що наразі е, такого рішення немає. Це просто питання часу, чи, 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 чи це теж може конвертуватися, ну, в певний політичний сигнал?
Поки що це питання часу, тому що в нас нема досі визначеної позиції Китаю, в нас нема визначеної позиції деяких наших союзників із глобального півдня, в нас нема розуміння, на якому етапі зараз знаходяться американо-китайські перемовини, бо вони так чи інакше, але також стосуються і формули миру, і загалом російської агресії проти України. Тому нема поки що певності щодо двох ключових балансирів – Пекіна і Вашингтону. І допоки цієї певності не буде, відповідно, ані Пекін, ані Вашингтон точно не скажуть, в якому статусі, як саме вони будуть репрезентовані на формулі. Це питання цієї двосторонньої геополітичної гри між двома ключовими державами.
Ну, але хтось же ж має бути першим в цій ситуації. Тобто, так, ми розуміємо, що там Китай може бути представлений, це може бути Ван Ї, наприклад, ну, навряд чи це буде Сі Цзіньпін, але е, коли надійде, скажімо, ось той момент, коли якась зі сторін, вона таки задекларує рівень е, своєї репрезентації?
З моєї точки зору, буквально за тиждень до цього саміту, за півтора максимум, ми будемо розуміти, в якому статусі і хто буде представлений з ключових гравців. Чому саме тиждень-півтора? Тому що якщо ми подивимось на організацію попередніх візитів, участі у саміті групи двадцяти, Участі у саміті Групи Семи, що американці, що китайці, що більшість наших інших союзників підтверджують участь своїх лідерів буквально за півтора тижні, за тиждень до самого саміту. Це елемент політичної безпеки, тобто це можливість не піддатися атаці інформаційній, атаці, ну, безпосередньо військовій або політичним певним нападкам. Це можливість до кінця зберігати інтригу і займатися політичним торгом у кулуарах. І це, по суті, одна з тих позицій, яка, скажімо так, підтверджує тезу про те, що політика дуже схожа на покер. Тому що якісний гравець до самого кінця не буде давати вам можливості зрозуміти, з якими картами він заходить на цей раунд ставок. Ось і тут ми, на жаль, маємо ту саму ситуацію. Американці до кінця не дадуть можливості ані своїм опонентам, китайцям, росіянам, ані навіть своїм партнерам розуміти, в якому статусі вони будуть репрезентовані.
До слова, поки ми говоримо про американські вибори, раз на них все зав'язано, в останніх прогнозах букмекерів в ставках Байден дуже сильно втратив, а Трамп рвонув уперед, і розрив у них там збільшився на десяток цих позицій відсоткових. З чим ви пов'язуєте це в травні, при тому, що проти Трампа тривають суди? Чому такий стрибок?
Тут є декілька факторів. Зовнішньополітичний там також присутній, тобто та сама слабкість і нерішучість адміністрації, про яку ми з вами говорили, яку зараз педалюють республіканські конгресмени, вона також на це впливає, це також важлива частина цього падіння, але є і інші причини. На початку року, протягом першого кварталу і початку другого кварталу адміністрації Байдена вдалося достатньо непогано зупинити інфляційні процеси. Тобто ціни на паливо, ціни на продукти загального споживання майже не зростали в цей період. Проте зараз, коли постало питання про планування вже другого півріччя, про хоча б другого кварталу, почнемо з цього, ми бачимо, що Федеральна резервна система не може вже так само тримати курс, вона не може тримати інфляцію на місці. Відповідно, пішло сповзання трохи індексу купівельної спроможності, і це не могло не відобразитися на настроях американців. І знову ж таки, у внутрішньоамериканському інформаційному просторі ті ж самі Fox News, ті самі One America Network роздувають цю тему максимально. Тому інфляція – це номер один проблема, з якою Байден поки що бореться. Проблема номер два – це, звісно, Палестина і сектор Газу. Бо для американців це внутрішньополітична проблема. Це нам здається, що це десь там далеко. Але, вибачте, найбільше виборців у штаті Мічиган – це саме арабо-американці, які повністю підтримують сектор Газу і повністю підтримують Палестину. І, в принципі, питання прав людини, питання відносин з Міжнародним кримінальним судом, питання моральності в політиці як таке, воно наразі є найбільш вокальним в американському суспільстві, і Байден від цього значно страждає. І тому, до речі, цим пояснюється певна пасивність взагалі у зовнішній політиці.
Він не хоче в'язуватись в додаткові скандали. І третя коротка тема – це те, що дуже багато обіцяли зробити з кордоном, особливо Байден там багато обіцяв із мігрантами, а не зроблено рівним рахунком нічого. І от уже майже півроку віз і нині там, і просування по цій темі нема. А прикордонні штати все-таки вважають це ключовою проблемою цих виборів. І тому в той час, як Трамп пропонує все нові і нові плани вирішити питання кордону, Байден починає втрачати очки підтримки.
Дякуємо вам за аналіз, за ваш час. Олександр Краєв, нагадаю, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма", з нами на прямому зв'язку.